Доброго вам здоров'я, шановні! 28 січня, вівторок. Сьогодні день Єфрема, Єфрема Сиріна. А ще сьогодні іменини домовика в народному календарі. Ще й сьогодні церква згадує преподобного Єфрема Новоторського і преподобного Єфрема Печерського. В народі про цей день ще казали, що це день Єфрема, Юхима або Охрима. Якщо вітряно, згадували наші пращури, то літо буде мокрим. Або так казали ще про цей день: Юхим приніс вітер на сире літо. Наші предки дуже уважно спостерігали за природою і передавали свої спостереження через прикмети, які допомагали передбачити погоду чи врожай. Наприклад, якщо сніг рясно вкриває дерева та гне їхні гілля, це означає, що рік буде врожайним. А якщо взимку багато інею, то влітку буде чимало роси. Природа ніби готує вологу для майбутнього тепла. Цікаво, що навіть поведінка півня могла підказати зміни в погоді. Якщо він починав волочити хвіст, це вважали знаком наближення снігопаду. Туман взимку, який стелиться по землі, часто передвіщає відлигу, а коли дерева вкриваються пухнастим інеєм, можна очікувати доброго медового врожаю влітку. Особливу увагу звертали на сніг в цей день наші пращури. Якщо його багато, то літо, ймовірно, буде дощовим. Навіть дим із комина міг розповісти про погоду. Якщо він закручується під гострим кутом до землі, значить наближається снігопад. З цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся саме народних українських, саме українських, я наголошую на цьому. Я шукаю свої матеріали для цього каналу в старовинних джерелах, в старих книжках, в етнографічних джерелах, в працях вчених етнографів. Тому цій інформації можна довіряти. І дійсно не дивуйтеся, якщо контент на цьому каналі відрізнятиметься трішечки від того, що ви можете прочитати десь чи почути, через те, що я враховую не тільки неперехідні свята, а ще враховую перехідні народні свята. У нас такі є, у нас є церковні неперехідні свята, ще перехідні свята, <laughs> церковні перехідні є свята, є ще народні перехідні свята, є ще перехідні народні звичаї. Все це я враховую для того, щоб саме календар народний на 2025 рік був найбільш повним. От, тому, будь ласочка, додивіться відео до самого кінця. Це унікальний дійсно контент на цей рік. Ставте йому лайк, вподобайку, робіть репост і пишіть довгі-предовгі коментарі. Це дуже-дуже важливо. Я дякую вам за перегляд цього відео заздалегідь. Дякую Богові, Господу нашому за цей день і всім нашим захисникам дякую за цей день і всім заступникам небесним так само дякую за цей день. Слава Україні! І я починаю.
Сьогодні церква вшановує пам'ять преподобного Єфрема Сиріна, одного з найяскравіших вчителів і письменників ранньої церкви. Його життя – це надзвичайна історія людини, яка своїми талантами та відданістю зуміла вплинути на духовний розвиток християнства. Єфрем народився в місті Нізібіс, що знаходилось на кордоні між сучасними Сирією та Туреччиною. Часи його життя були непростими. Він жив під час правління імператора Костянтина Великого, коли християнство лише починало утверджуватися. Відомо, що з юних років Єфрем прагнув до духовного життя. За переказами, він мав палкий характер, але під керівництвом мудрого наставника навчився лагідності та смиренню. Єфрем був мандрівним ченцем і багато подорожував. Його шляхи пролягали через Палестину, Єгипет, де він спілкувався з іншими подвижниками, зокрема преподобним Паїсієм. Він також зустрічався з Василієм Великим, який високо цінував його вченість. Хоча Єфрем називав себе невченим, його знання і мудрість вражали навіть найвидатніших мислителів того часу. Сучасники називали його лірою Святого Духа. Єфрем писав гімни, проповіді, вірші, які досі захоплюють своєю красою та глибиною. Його твори швидко перекладалися грецькою мовою і використовувалися в церковному богослужінні. Він вмів об'єднувати богословську мудрість із поетичним натхненням, створюючи піснеспіви, які співали як псалми. Єфрем був не лише поетом, але й глибоким мислителем. Його знання охоплювали не лише богослов'я, але й природознавство, міфологію, етнографію. Особливу цінність його творам додає знання єврейської мови та географії Палестини. Преподобний Єфрем залишив нам глибокі духовні настанови. Одна з них звучить так: «Лікуй перш себе, а якщо не можеш, то оплакуй сліпоту свою». Його слова сповнені любові, мудрості і закликають до духовного вдосконалення. 28 січня святкують День преподобного Єфрема, який в народі відомий як Охримів день. Цей день вважався особливим для домовика, адже в народній уяві Охрим – це іменини домашнього духа, захисника оселі. Господарі намагалися задобрити свого похатника-домовика, щоби той не пустував і піклувався про дім, оберігаючи його від злих сил. Для цього залишали йому кашу, ставлячи тарілку з ласощами в затишному куточку, де, за повір'ям, домовик полюбляв відпочивати.
Охрімів день також приносив прикмети на наступний рік. Вірили, що якщо в цей день здіймався вітер, то літо буде прохолодним і дощовим. Погода на Охріма була своєрідним предвісником змін в природі, і люди уважно спостерігали за нею, аби зрозуміти, що чекати від прийдешнього врожаю. Цей день нагадував про зв'язок людей з невидимими захисниками дому та збереженням гармонії з силами природи. Домовик – хоронитель домашнього вогнища, що живе під піччю чи за нею, в найпотаємніших куточках оселі. Його сила йде ще з давніх часів, коли люди вірили, що він оберігає рід, стежить за добробутом дому і завжди на варті. Кажуть, що він дбає про своїх господарів, допомагає в господарстві, а якщо чужі в хату зайдуть, то може й нашкодити. Якщо велике лихо на порозі, домовик завжди попередить, але якщо господарі забудуть його задобрити, тоді й своїм може зашкодити. Коней вночі заїздить, в хаті галас підійме, по горищу тарабанить так, що й око не зімкнеш. Зразу стає зрозуміло, образили домовика, треба негайно з ним миритися. Кажуть, він може бути і примхливим, любить худобу певного кольору, а от іншу може мордувати. От і мусить господар тримати в стайні ту масть, яка домовикові до вподоби. А щоб коні спокійно спали, радять козла до них підселити. Він від домовика захистить в разі чого. Якщо родина переїжджає в нову хату, то й домовика з собою треба забрати. Та не просто, а з обрядом, аби він разом із родиною пішов на нове місце. Здавна ще люди згадували й інші імена для домашніх божків, як от чур чи пек. Коли вороги наступали, чи біда до порогу підступала, люди шепотіли «Цур тобі, пек!» і вірили, що ці духи їх захистять. Звідси і пішли такі вислови, як цуратися, тобто відділятися від чогось або когось, і спекатися, тобто позбутися лиха. Та й слово «безпека» теж могло мати коріння від пека, якого кликали на допомогу. Чур, чи як ще казали щур, це по суті предок, який став богом і захищав родове майно та землю. Тому і кажуть, відцуратися – це значить покинути свої корені, родові межі і свій рід. В різних місцевостях домовика називають по-різному – похатник, годованець, хованець, господар, служка, помічник або щасливець. Цей хатній дух може приймати різні подоби, з'являтися у вигляді кота, собаки, ведмедя чи навіть маленької пташки. Однак найчастіше домовика зображають у вигляді невеликого сивобородого дідка, вкритого м'якою шерстю, або у вигляді маленького хлопчика з люлькою в роті, у червоних штанцях і в шапці.
Існує повір'я, що домовиком може стати дитина, якщо її навмисно впустять на підлогу, коли ніхто не бачить, і за 7 років вона перетвориться на духа. А інколи домовиком стає старий чоловік, але тоді справжній домовик перетворюється на злобного духа і починає шкодити оселі. Кажуть, що можна придбати собі домовика, якщо носити під пахвою курячий зносок певний час. Важливо також знати, що домовика годують лише несолоними стравами, адже якщо йому піднести солону їжу, він розсердиться і може почати розбивати посуд. Якщо таке повториться, домовик може навіть залишити оселю назавжди, забравши із собою удачу та добробут родини. Ще одним важливим ритуалом є залишання окропу на ніч, щоб хатній дух був задоволений. Якщо домовика шанують і ставляться до нього з повагою, він стає надійним помічником в домі, допомагає господарю, стежить за порядком, попереджає про небезпеку. На відміну від чорта, з домовиком можна знайти спільну мову. Він не вимагає нічого надприроднього, лише повагу та увагу до себе. Однак домовик не з'являється сам. До нього треба звертатися з проханням і повагою. Господарі, які бажали налагодити стосунки з домовиком, йшли вночі до хліва, зачиняли за собою двері і казали: «Сусідоньку, домосідоньку, раб до тебе йде, низько голову несе, не муч його даремно, а заведи з ним приязнь, покажись в своїй личині та служи йому легку службу». І щойно це сказано, домовик вже тут як тут, кошлатий, з сивою бородою, босий, без шапки. Проте на свята домовик любить пофрантити. Одягає синій жупанчик, підперезаний червоним паском, і стає справжнім господарем дому. Шановні глядачі, сьогодні я підшукала для вас справжнє стародавнє українське замовляння до домовика, щоб він повернув чоловіка додому. Слухайте уважно. Отець домовий, скоч додолу та принеси мого Івана до мого дому. Неси його душу, неси його кості, неси його живіт і біле лице, і щире серце, якнайскоріше, якнайпрудчіше, в цей час, в цю годину. Біжи прудко, біжи хутко, як цей дим біжить вгору, щоб ти так прудко та хутко приніс нарожденного, хрещенного і молитвяного раба Божого козака Івана.
В цей вівторок, шановні глядачі, згадуються преподобні. А це означає, що сьогодні чудова нагода розпочати нову справу. І взагалі для роботи це чудовий день. Наші предки вірили, що в такий день, як сьогодні, самі небеса благословляють наші задуми. Тож варто скористатися цим часом, щоб зробити перший крок до чогось важливого. Якщо ви давно мріяли розпочати щось нове, наприклад, вивчення іноземної мови чи освоєння хобі, яке приносить радість, зараз саме той момент. Можливо, ви планували змінити щось в своєму житті, але бракувало рішучості. Сьогоднішній день наче каже: сміливо починай, вдача буде поруч. Чудовою ідеєю буде старт будь-якої справи, яка наближає вас до ваших цілей. Ви можете почати шукати нову роботу, підшукувати нове житло. Все-все, що ви розпочнете сьогодні, буде дуже легко йти далі по життю. Вам буде дуже легко втілювати свій задум в реальне життя. Що не можна робити сьогодні? 28 січня не можна солити кашу для домовика. На Єфрема Сиріна, за народними віруваннями, домовик починає бешкетувати в оселях, жартує і глузує з господарів. Бо в нього ж іменини сьогодні в домовика. Щоб заспокоїти його, господарі готують несолону кашу і залишають її біля печі. Таке роблять підношення для хатнього духа. Пізно ввечері всі збираються і розповідають історії про домовика, або, як його ще називають, похатника. Вважається, що домовик уважно слухає ці оповідки і після цього заспокоюється. В цей день особливо важливо не гнівити духа дому, тому до мешканців будинку, навіть таких дрібних, як павуки, таргани чи клопи, ставилися з терпінням. Вважалося, що якщо знищувати цих комах сьогодні, домовик образиться і почне жартувати не надто приємно, ховатиме речі, плутатиме думки або навіть створюватиме в домі безлад. Тож сьогодні вбивати комах, які живуть в вашому домі, не можна. Сварки цього дня також могли накликати його невдоволення домовика, особливо якщо хтось грубо поводиться з дітьми чи ображає тварин. Тому 28 січня важливо створювати вдома атмосферу гармонії і тепла. Чистота сьогодні має свої правила. Підлогу потрібно підмести, але тільки спеціальним віником із полину. Це, за повір'ям, допоможе захистити дім від зла. А ось вологе прибирання вважається небажаним, краще залишити це на інший день.
Ще одна цікава традиція пов'язана з ароматами. Наші пращури вірили, що сильні запахи можуть викликати в цей день головний біль або навіть якісь біди. Тому парфуми чи ароматичні палички краще відкласти. Дівчата в цей день мали ще одну незвичайну прикмету. Проходячи повз дзеркало, вони обов'язково зупинялися хоча б на мить, щоб подивитися на себе. Адже якщо цього не зробити, вважалося, що краса може образитися і покинути свою власницю. Стосовно посту, то сьогодні, у вівторок, 28 січня, його немає, тож можна їсти все, чого тільки душа забажає. Іменини 28 січня відзначають люди з наступними іменами: Володимир, Георгій, Ольга та Єфрем. Ім'я Єфрем має єврейське походження і в перекладі означає плодовитий або багатий. Люди, які носять це ім'я, часто характеризуються як розумні, виважені, здатні до глибоких роздумів. Вони можуть бути схильні до пошуків внутрішнього балансу та гармонії в житті, що робить їх спокійними та вдумливими особистостями. Єфреми зазвичай добрі слухачі та мають хорошу інтуїцію. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Іменини домовика, не забудьте сьогодні його привітати як слід, нагодувати його ласощами улюбленими і пам'ятаємо, що солити не можна їжу, яку ми залишаємо для домовичка сьогодні. І давайте зустрічатися вже завтра в новому цікавому дні, де я знову на цьому каналі розкажу вам, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. Слава Україні!